Зварила я цей знатний е, сок апельсиновий з одного апельсина. Що я вам скажу? Сок не сок, а компоту цілий два літра може бути, в принципі. Проціджуємо. Дивіться, який він виходить. Ну, він у вас такий не вийде, якщо ви не прислухаєтеся до моєї поради. Е, Він такий жовтий получився у мене із-за того, що я в нього додала куркуми. Тому що він би був би слабенький. А оце гвоздіка, ще трошки аромату. У мене дуже сухий був апельсин. Я цьому придала значення, але упустила приготування. І потім думаю, а ну попробую. Попробувала, він ніякий, просто ніякий. Все, додала цукру, лимонної кислоти, перекип'ятила, охолонув трошки і вийшов такий компот. Легко, просто, ну як легко. Проще не робить, того що мить було багато всього. Але якщо хочете так разнообразити, то можна спробувати. Да. А замовити червону ікру з аквакультури, пишіть приватні повідомлення.